Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас одинадцяте червня, двадцять п'ятий рік, і ми на соняшнику, який вчора культивували. А сьогодні стоїмо з оприскувачем, мішаємо. Поки мішаємо, поки видно, а то якось незручно знімати вночі відео. Що ми приїхали сюди? Ми приїхали поганяти кліща, ну ви як бачимо тут ось з цієї сторони, там я показував от соняшник, ну хто пам'ятає, ще як писали там, ти там то що, цілий місяць не їздив. От бачимо, з іншої сторони. Геть інша картина. Вражень, бачимо, навіть на нижніх листках немає. Ось де-не-де, тільки там щось з'являється, немає. Тут тільки одна біда. Зайці встроїли собі біготню. І бачимо, як крайній рядок, вони тут дорогу устроїли собі. І крайній рядок від слова зовсім. Ну, ще й, мабуть, трошки щось бризкали, скоріш всього, гербіцидом. Ну, то таке діло. Там кліщ з'їв, тут трошки так, та й так, та й. Обробляємо, обробляємо від кліща і чому став серед гон. Бо так зараз сигнал пропаде, всі знають, чому у нас сигнал пропадає. Та й вирішив додати все-таки ось ці, це тому що це в нас сульфосоняшник, двадцять п'ять грам Гранстару, який ми не добризкали. Чому вирішив додати? Ще хочу показати, поки видно. Не знаю, на камеру буде видно чи не буде таке. О, видно аж он. Вошки, блошки, а ще й метелики. Ще й метелики літають. Почали відкладати гусінь. Так що, я думаю, ми вчасно ми і кліща поганяємо. І оцих метеликів поганяємо. Ну, я думаю, щось ми поганяємо все-таки. Ну і вирішили, звісно, додати. Чому? Тому що ось є ось така амброзія. Десь вона тільки-но, тільки-но вилазить. І ми вже сюди, мабуть, заходити не будемо. Мишій у нас пропадає, хто знає, хто слідкує, що ми хізалофопом спрацювали все до ось. Бачимо, де-не-де ось така амброзія. Ну, добавили, побачимо. Головне її прибрати, трошки придавити. Де-не-де в нас десь є, також, також не треба, де полишалося. О, ні, це соняшник. А, ось. Ось така десь чому не треба вилізла. Ну, думаємо, що попадає щось. Бачимо багато на соняшнику, звісно, ми потравимо. Хто знає.
От не хоче фокусуватися. Що це за новий шкідник? Ну, а хто не знає, скажу, це сонечко. Шкода, що ми його потравимо. Ну, може не потравимо. Бачите? Ось. Це, це як у саду у нас. Ось. Ну, надіємося, що, до речі, видно ось як покриває. Покриття. Це в нас сонечко, як ото в саду богомол. Яйця, які всі бояться, всі його зрізають, винищують, бо воно щось страшне висить. А то помічник, який потім поїсть. Бачимо? От. Вони знають, де лупиться. Ну, маємо надію, що наш інсектицид подіє вибірково. На цих не подіє. Все. До речі, якщо цікаво, заїжджав сьогодні, ну я окреме відео знімлю. Заїжджав на другий день, це виходить, де ми акарицидом бризкали, калінік, здається. Ну, калінік, не калінік, різниці не... Ну, правда, по діючій речовині. Е, вчора заїжджав, не було нічого там такого. А сьогодні заїжджав, уже деякі щось не шевеляться, деякі дуже такі сплячі, не знаю, може то жара їм придавила. Ну, ще постерігаємо, боже мой. Завтра, кажуть, два-три дні потрібно, щоб акарицид подіяв. Е, просили там подивитися, відразу скажу, тому що зараз же всі шукають, чим обробити. Е, не знаю, правда, чим робили, як, якою дозою робили. Оце я вам вже треба було не починати говорити, ну, як сказав А, кажи Б, як кажуть. Е, працювали люди альфа-ципометрином. Не лямбда, та, що ми працювали, а і зараз працюємо, а альфа-ципометрином. Ну, не знаю, в якої дозі. Ну, такі вони чумні. Але там зараженість, звісно, бешена. Все, чим ми працюємо? Ми працюємо ось таке. Нам привезли, що ми взяли, те, що нам дали. Вірніше, не дали, а що ми купили. Тим ми і обробляємо. Те, що я казав, триста грам на гектар. Діюча речовина, лямбда-цигалотрин, вміст триста грам на гектар. Ми його даємо по максимальній дозі, в нас виходить шістдесят грам на гектар. Ну і, звичайно, прилипач, який вам там подобається.
Я працюю цим. Він мені дешево і сердито, як кажуть. Ви самі бачили прикриття, покриття і як. Все. Їдемо, потрібно працювати. Добавила гербіцида і вперед. Будемо разом з гербіцидом трошки їх присаджувати, тому що, тому що сонечко сідає, якраз нормально зараз обробляти. Вже менше двадцяти п'яти градусів. Сьогодні нормальна температура і тихо головне. Працюємо і все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, переможемо і внутрішніх, і зовнішніх. І все буде добре.